Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Один плюс один продовжує національний телемарафон. Наталя Островська, я Євген Плінський. Одразу до теми ефіру.
Далі говоримо про молодь. Цими вихідними Міжнародний день молоді, виклики, з якими зустрічаються зараз молоді українці, тяжко порівнювати з тими, які обговорюють у молодіжному середовищі мирних країн. Українці, яким ледь за двадцять, гинуть на фронті, захищають Україну, підлітки та студенти волонтерять. Багато юних українців вимушено опинилися за кордоном, там вони навчаються у школах та вступають у тамтешні виші.
Про що думають молоді люди, які бачать своє майбутнє, яким бачать своє завтра? Соціологи вже зараз говорять про проблеми, з якими може зіштовхнутися Україна після перемоги, і радять думати, що з тим робити вже зараз.
На цю тему ми будемо говорити з Вікторією Агаповою, аналітикинею Вокс Україна, докторкою філософії та економіки. Вона зараз в нашій студії. Дякуємо, що завітали.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
От якщо говорити про міграцію з України, то за даними Є С на сьогодні з, від початку війни з України виїхало чотири і сім мільйони українців. Велика цифра. І о, в своїх ефірах ми постійно говоримо про те, як нам після перемоги повертати цих людей. Ви досліджували еміграцію молоді. Які цифри ви побачили і що вас там зачепило?
Ми досліджували в першу чергу міграційні настрої молоді, тобто не конкретно тих, хто виїхав, а щодо того, чи планують вони полишати Україну, виїжджати. А ситуація наступна. Тобто ми провели наприкінці квітня, на початку травня опитування молоді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. А опитування проводилося в Вокс України в партнерстві з U-Report організацією. Хочу одразу такий дисклеймер, що опитування воно не репрезентативне, тобто ми можемо говорити лише про загальні настрої, тобто не можна прям поширювати їх на всю молодь, оскільки а, проблема в тому, що, по-перше, вся молодь зараз не представлена там, наприклад, в соціальних мережах, за допомогою яких проводилося опитування. Частина молоді виїхала, частина молоді на фронті, частина волонтерить. Тобто, ну, неможливо відтворити вибірку в повній мірі, така, яка вона є насправді, структура молоді.
Ну, ми не претендуємо на те, щоб остаточні цифри знайти, а хочеться просто почути настрої, які ви
Так, так.
Загальні
зафіксували.
Загальні. Ну, загалом можемо говорити про те, що дві третини української молоді бажають залишитися в Україні.
настрої, які існують.
Тобто, взагалі, це, ну, наче здається, добре. І особливо, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим роком, також проводилось подібне дослідження, тоді сорок дев'ять відсотків українців, української молоді хотіла залишитися в Україні. Тобто зараз відсоток виріс. А, тобто більше все ж таки хоче залишитися в Україні, але є два але. По-перше, частина молоді вже виїхала, ті, які бажали там, наприклад, у двадцять першому році виїхати, оскільки е, з початком повномасштабного вторгнення вони реалізували ці свої плани, вимушено, не вимушено, але виїхали. А частина молоді дійсно вирішила пов'язати стовідсотково своє майбутнє із Україною, нікуди не їхати і впроваджувати зміни тут. А, однак і також є інша проблема, інша сторона питання, а коли ми дивимося на структуру вікову молоді. А тут вже починається ситуація трошки менш оптимістична. А оскільки діти, підлітки там до вісімнадцяти років, вони близько половини хочуть виїхати з України, тобто сорок шість відсотків. А із віком вже ця тенденція зменшує, змінюється, тобто чим старше молодь, тим вона бажає більше залишити, частіше залишитися в Україні.
Ну, от конкретний приклад.
Тобто,
Ми останні ефіри часто підіймаємо цю тему, спілкувалися з талановитою молоддю. Студентка, яка виграла Всесвітню олімпіаду з математики в Японії, вона каже, що мені запропонували вже вступати в Кембридж. Я точно вирішила. Претендент на премію Global Student Prize Ян каже про те, що я мрію про Прінстон, про Гарвард. Окей. І вони кажуть всі одностайно про те, що ми повчимось, але повернемось з новими знаннями, з новим досвідом тут, сюди, в Україну.
угу.
І будемо тут наповнювати, показувати, чому навчилися, якось розвивати Україну. Ми намагаємося їм довіряти, але все-таки що показує досвід?
Досвід, ну, ми не можемо говорити конкретно за цих людей, які їх настрої трактувати, тобто це кожна людина, особистість, вона має свої пріоритети, може дійсно вони хочуть отримати там досвід, перенести його в Україну, трансформувати Україну, нести зміни, реформи і так далі, розвивати науку, щоб дійсно покращувати життя тут і брати участь у повоєнній відбудові України. Однак, все ж таки, як показує досвід, як показує практика і життя, частина тих українців, які виїжджають, особливо, ну, це так називається відтік мізків, коли талановита молодь виїжджає, вона здобуває вищу освіту за кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах, в Японії, Китаї, наприклад. І їм там пропонують такі умови, що вони залишаються все ж таки там. І продовжують будувати свою кар'єру, вже пов'язуючи своє життя з тією країною, яка їх приймає. Тобто вони вчаться в Кембриджі, в Гарварді, їм уже на етапі навчання до них приглядаються роботодавці потенційні і вже пропонують на майбутнє їх залучати. Звичайно, частина може повернутися в Україну, тобто вони можуть пов'язати свою долю, своє життя, професійну кар'єру із тими, тими країнами, а в Україну привносити цей досвід, але, ну, тобто, дійсно покаже час, але все ж таки є такі випадки, коли люди, там, діти вигравали, у мене навіть серед моїх знайомих є ті, які виграли олімпіаду міжнародну з математику, їй запропонували премію, грант на навчання в Швеції, вона там залишилася.
Тобто, все ж таки така ситуація є.
Ну, тому що вони створюють умови, і навіть після навчання, ти вже на етапі завершення навчання в, в університеті, да, ти отримуєш вже якісь пропозиції роботи, вже якісь проекти можеш реалізовувати, якісь гранти, і ти думаєш, ну, якщо так мене тут хочуть, пропонують такі умови.
Так. Університет.
Не безкоштовно пропонують. А що може робити Україна в цьому випадку?
Так.
Можливо, це шлях для наших роботодавців слідувати тим, тому самому шляху, як і європейці, і американці. Бо ми пам'ятаємо, одна зі складових сінгапурського економічного дива полягала у тому, що студентів, якраз коли були складні часи, вони направляли студентів в Японію, в Америку, в принципі, як і зараз ми можемо робити. Mm-hmm. Тяжка ситуація в країні, війна. Студенти можуть там навчатися, але паралельно в Сінгапурі створювали вже умови для ведення підприємницької діяльності, для проєктів. І ці студенти точно мали повернутися і працювати в Україні. Що може зараз держава зробити для того, щоб молодь все-таки поверталася, освічена молодь, обдарована молодь, яка навчилася там, в Америці, в Європі, в Україну і показувала цей досвід тут, втілювала його?
Ну, на мою особисту думку, тут питання не лише в місії держави, це комплексна проблема, і це, ну, не можна покласти, перекласти всю відповідальність лише на якісь державні органи, уряд і так далі. Тобто тут ми всі маємо працювати над цим, роботодавці мають працювати злагоджено. Тобто це наша місія – відбудовувати Україну у післявоєнний час, і це має бути такий синергетичний ефект. Тобто так, держава створює програми підтримки, але в той же час і роботодавці мають знати, відчувати свою роль у тому, як заохочувати повертатися цих талановиту молодь, яка виїхала на там тимчасово на роботу там, чи здобути якийсь досвід і сюди його повернути. А, тому, ну, на мою думку, це таке комплексна проблема, комплексна проблема, вона потребує комплексного рішення. А щодо ем, держави, тобто так здійснюються, реалізуються іншими країнами, тобто ми маємо якісь історичні а, кейси е, вирішення таких проблем, питань, що в Україні це роби, як в Україні нам діяти. Е, Тобто, так, це має бути, мають бути програми реінтеграції емігрантів, тобто, чи це вимушені переміщені особи, чи це з власного, з власної волі вони виїхали, але це мають бути програми реінтеграції, які включають як професійне кар'єрне зростання, так і те, що забезпечує їх особисте життя. Тобто програми, які дозволять отримати домівку, тобто це і е, програми кредитування пільгові і так далі, це і щодо інфраструктури загалом в цілому, тобто ті особи, які повертаються, вони мають розуміти, що вони можуть, наприклад, створювати сім'ю в Україні, вони зможуть продовжувати свою кар'єру, наприклад, жінки.
Вони мають розуміти, що вони можуть частину своїх домашніх побутових обов'язків якось делегувати, наприклад, дитячі садочки розвивати при там в цих місцях роботи, чи, наприклад, якихось муніципальні, комунальні дитячі садочки, щоб жінка також мала розуміти, що вона може покластися на, там, наприклад, державу і там реалізовувати свою кар'єру, себе в цій сфері. А чому я кажу особисто про жінок? Тому що це якраз одна із проблем і одна із напрямків реалізації стратегії гендерної рівності в Є С, в Європейському Союзі, яка і в Україні має реалізовуватися, щоб ми залучали більше жінок до систем освіти, до системи, структури, е, сфер інноваційних, технологічних, які мають рухати потім післявоєнну відбудову України.
Пані Вікторія, ще хочеться запитати про настрої тієї молоді, яка готова виїжджати з України, куди вони планують їхати, які напрямки вони обирають?
З, виходячи з того дослідження, яке ми провели, в першу чергу це Європейський Союз, і це ем, такий лідер у всіх регіонах, тобто ми проводили не лише опитування там в Києві, а взагалі по всій Україні, це було шість тисяч сто вісімдесят три особи. А, і навіть на сході України, на півдні України все одно а, найбільш, найбільша частка, це дві третини, також хочуть виїхати до Європейського Союзу. Третина хочуть виїхати до країн Північної Америки, це Сполучені Штати та Канада. А частина менше вже чи готова виїхати до країн Азії, окрім пострадянських країн азійських, але є також і ті, які хочуть виїхати до пострадянських країн, але їх відсоток дуже малий. Це, наприклад, лише один відсоток опитаних на заході України і там близько трьох відсотків опитаних на сході України.
А в Європі які обирають країни?
А насправді це Польща, Німеччина, Італія, тобто ті традиційні країни, які...
Цікава тенденція, тому що я спілкувалася з молодим поляком, який закінчив одинадцятий клас. Він каже про те, що я не бачу свого майбутнього в Польщі, я поїду в Данію, там буду працювати і в Швецію. Там більше заробітна плата, там мені більше подобаються умови. Та цікаво, та, що українці молоді, вони хочуть в Польщу їхати, а поляки не хочуть там залишатись.
Це можна частково пояснити і ну, це такий квазі-термін ментальною близькістю, тобто ми все ж таки східні слов'яни, можуть зрозуміти одне одного, це і в подібність мов, тобто легше опанувати польську мову, аніж, наприклад, шведську, норвезьку і так далі українцям, тому що все ж таки основа одна. А, і плюс до того ж там є більша... В Польщі найбільша частка іноземних студентів – це українці. Тобто українці, які виїжджають в Польщу, вони розуміють, що вони там навіть знайдуть свої ком'юніті, які будуть для них близькі, які вони зможуть допомогти їм асимілюватися, реінтегруватися в це суспільство, соціалізуватися. Але е, Польща, навіть ось ці країни, вони також можуть бути не фінальним пунктом призначення українських е, емігрантів Тому що вони також можуть потім далі поїхати до скандинавських країн, до Німеччини, Франції або навіть...
Але краще в Україну.
А так, звичайно, <laughs> я погоджуюсь максимально, що найкраще це повертатися в Україну, відбудовувати
Ми чекаємо в Україні тут.
Дякую вам, пані Вікторія, за цікаву розмову.
Україну.
Вікторія Агапова, аналітикиня Вокс Україна, докторка філософії з економіки, була в нас в студії. Ну а далі коротка перерва, і ми повернемось до важливих розмов.